Всім привіт! Цей мій влог буде на українській мові, суто на українській мові. Я хочу вам заспівати пісню про маму напевне, най, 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 Таку. дуже-дуже-дуже дуже таку суттєву. І суттєво саме до тому що зараз е, дуже важкий час, тому я хочу е, заспівати вам цю пісню, подарувати вам її. Бережіть своїх мам і любіть їх. Ця пісня гурту Скрябін. Мама. Я завжди мріяв написати пісню про маму, але різні поети всі слова вже сказали, і я не хотів повторити із них. Я біля своєї мами буду завжди маленьким, і я тільки покличе прибіжу скоренько, тому я їй і написала ці слова як могла. Мам, ти мене вибач, що я стала доросла і вже минула третя осі як я побачив перший раз світі. ма, а можна я до тебе завтра прийду? і ми на кухні не одну годину, собі на різні теми посидим. Я можу трохи пізно став її розуміти, І не часто дарував на день народження квіти. І були часи, коли тижнями їй не дзвонив. І кожен раз, коли вона мене обіймає, і разом із татком щось промічку питає. Я з радості плачу, що маю живих батьків, Но, ти вибач, мене вибачу, що я став дорослим, і вже минула сорок третя осінь, як я побачив перший раз свім, а можна я до тебе завтра приїду, і ми на кухні на одну годину, собі на різні теми посидимо Я дуже дякую тобі за те, то, що я вмію. І я дякую тобі за те, то, що я розумію Ті речі, яких не пояснюють на ніхто Хай буде біля тебе завжди ангел хранити, і я десь тут поряд буду, також бродити. Ще б життя в телефонних дзвінках, мам, ти в мене Вибачу, я став дорослим, і вже минула третя осінь як як побачив перший раз свій дім. Мам. А можна я до тебе завтра приїду? і ми на кухні на одну годину, собі на різні теми посидим Ма, ти в мене вибач, що я став дорослим, і вже минуло сорок третя осінь як я побачив перший раз світ. очку ственing kamu fun Мам, любіть своїх мам, і їм навіть мам. Це пісня дуже така. Особисто для мене дуже важка в виконання, і ви бачили, що я запиналася, тому що я реально переживала, так як у мене дуже, от, знаєте, от така от, отут, от, ось тут от, от. не отут, а ось тут у мене ця пісня. Тому, якщо щось було не так, ви бачите, Мені насправді було дуже важко, дуже важко було її виконувати і тому давайте я заспіваю ще одну пісню. Ах.